Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні ми завітали до антикварної лавки, де покажу вам цікаві та рідкісні фарфорові вироби від українських виробників, а також і радянського періоду фарфор. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Ваша думка для нас важлива. Бажаю всім приємного та затишного перегляду. Вашій увазі надається декоративний самовар, чайник-егоїст, в якому можна заварювати чай, повністю функціональний, та цукорниця. Ручний розпис, розпис кобальтом, виробник Гжель, орієнтовно тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Навіть чайник має клеймо. До речі, у мене такий егоїстик є в колекції. Придбав його на Почайні за чотириста п'ятдесят гривень. І ось такий самовар. Всі предмети в новому стані. Він декоративний, не функціональний, зверніть увагу. Можна використовувати як цукорницю. Також має клеймо. За набір, за самовар, цукорницю та чайник егоїст тисяча п'ятсот гривень. Пташка зімородок, виробник Німеччина, Карл Енс.
Зимородок Карл Енс.
Дуже тонка робота, подивіться, птаха ніби жива. Просять за неї три тисячі вісімсот гривень. В новому стані. Перед нами статуетка, називається Оленка, має ручний розпис, балерина. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Висота її двадцять сантиметрів. Стан відмінний. дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень.
Хто буде мати бажання придбати, під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Приходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. Вашій увазі надається Дід Мороз у новому стані. Висота його сорок дев'ять сантиметрів. Подивіться, який велетень. Він ще в коробці був. Зараз продемонструю клеймо. Ось бірочка. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. тисяча двісті гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Тепер, друзі, переходимо до ось цієї гарної вази з традиційними зозулями. Український стиль. Має ручний розпис. Це авторська робота Протор'євих, Васильківська майолика. На поверхні присутній приємний вінтажний кракелюр, який додає виробу шарму. Є невелика підглазурна тріщинка. Зараз продемонструю. Довжиною близько п'яти сантиметрів. Дуже акуратна і майже непомітна. Висота самої вази двадцять три сантиметри, діаметр верх, верхня частина дванадцять цілих п'ять десятих. Просять за неї тисячу двісті гривень. Далі йде куманець із Опішні, ручний розпис, колоритна форма, але він без пробочки, на жаль. На нижній підставці є склейка. Висота сімнадцять сантиметрів, вартість сто дев'яносто гривень, але його придбали через телеграм-канал. І на завершення два горщики для квітів. Обидві, обидва горщики ручного розпису. Це також васильківська майолика. Подивіться, які гарні квіточки зображені різнокольорові. На обох горщиках присутній приємний кракелюр. Це ознака поважного віку. Один горщик має невеликий момент. Ось, будь ласка. Його також можна придбати. Висота горщиків тринадцять цілих п'ять десятих, діаметр дванадцять цілих сантиметрів. З моментом чотириста гривень. До речі, він уже проданий через телеграм-канал, тільки що був розміщений. Людина його придбала. Цілий п'ятсот п'ятдесят гривень. Але, друзі, я сьогодні в шоці від приємному, мається на увазі, від оцієї ось фруктовниці, цукерниці Кузнєцова.
Хочу ще раз показати, подивіться, які вироби були в позаминулому столітті. Оскільки робота продумана у вигляді гніздечка, яке наповнилося ось такими куриними яйцями. Друзі, тут в антикварній лавці очі розбігаються. Зібрані унікальні речі, український, європейський та радянський фарфор від витончених сервізів, справжніх раритетів, які вже, на жаль, не виробляють. І ще тут можна знайти чимало виробів зі скла, старовинні штофи, бокали, графини, молочники, статуетки. Пройдемося разом, подивимося на найцікавіші предмети. Відчуємо разом з вами дух антикваріату. Хто знає, можливо, щось із цього колись стояло у вашій родині. Буде приємно згадати. Бажаю всім приємного перегляду. Перед нами статуетка німецька вівчарка. Ефектна річ, об'ємна статуетка. Дуже гарно передає поставу песика. Подивіться, які виразні гарні очі у собаки, плавні мазки фарби. Вона велика, довжина тридцять сім сантиметрів, висота двадцять один сантиметр. Виробник Німеччина, стан новий. За неї просять дві тисячі вісімсот гривень. Зараз, друзі, покажу вам клеймо. Прошу. Ось такий вірний пес. Хочу вам показати справжню красу, яка стоїть переді мною на першому плані. Ось ми з вами бачимо двох оленів. Парочка. Це розкішна німецька порцеляна. Дуже детально все розписано, зроблено, пропрацьовано. Подивіться, які тонкі ноги, природні рухи, плавні лінії шерсті і надзвичайно виразні мордочки.
Композиція передає момент стрімкого бігу, ніби вони от-от зникнуть у лісі. Статуетка має кілька реставрацій. На кінчику рогу, ось, будь ласка, є склейка, і одна склейка також була відновлена, ось ніжка вашій увазі. Попри це, виглядає вона справді чудово. Вартість цієї краси дві тисячі шістсот гривень. Друзі, сьогодні хочу показати вам надзвичайно рідкісну та колекційну річ. Ось цю цукерницю у формі гніздечка з яйцями. Подивіться, яка вона незвичайна. Це робота фабрики Кузнєцова. Ось, будь ласка, пронумерована двадцять чотири стоїть номер на денці. Кришка також двадцять чотири. Один із найцінніших напрямків у колекціонуванні. Виріб має пошкодження, тріщини на кришці, знизу, кілька склейок, але навіть попри це вона виглядає дуже ефективно і атмосферно. Висота без кришки вісім сантиметрів, з кришкою чотирнадцять сантиметрів. Сам діаметр складає вісімнадцять сантиметрів. Ціна її сімсот гривень. Керамічний куманець приїхав із Опішні. Ми бачимо ручний розпис, традиційні українські мотиви, гарна форма, насичений колір. Він повністю функціональний, у чудовому стані. Присутній легкий кракелюр, але кракелюр в даному випадку являється як прикраса. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Хто буде мати бажання придбати, під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. Кавовий сервіз складається з кавничка, молочник з кришкою, цукорниця та шість кавових пар городниця, п'ятсот гривень в новому стані. Велике блюдо має ручний розпис, ручну роботу. Його розміри п'ятдесят два сантиметри на тридцять п'ять, висота шість сантиметрів. Виробник Кузнєцов, тобто цьому блюдові більше ста років. Клеймо, на жаль, відсутнє і є невеликий момент. Просять за нього тисячу дев'ятсот гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі.
Кавовий сервіз складається з шести кавових пар, молочника, кавничка, зображення з двох боків, цукорниця, клеймо Німеччина, повністю в новому стані. Об'єм чашки орієнтовно сто мілілітрів. Просять за нього дві тисячі триста гривень. Друзі, вперше трапився такий чобіток. Функціонал горщик для квітів. На чобітку дві пташки, схожі на горобчиків. Довжина двадцять сантиметрів, висота самого чобітка горщика дванадцять цілих п'ять десятих сантиметра, діаметр верх дев'ять, глибина дванадцять сантиметрів. Просять за нього шістсот п'ятдесят гривень. Горщик у відмінному стані. Далі чайник егоїст. Також вся позолота на місці. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Стан відмінний. шістсот п'ятдесят гривень. До вашої уваги кавничок від кавового сервізу конус. Зображення букет квітів, клеймо Баранівський фарфоровий завод, відповідає тисяча дев'ятсот шістдесятим рокам. Висота з кришкою двадцять вісім сантиметрів. З обох боків малюнок. шістсот п'ятдесят гривень. Далі статуетка дівчинка з м'ячем. Ручний розпис. Висота її дев'ять сантиметрів. Стан відмінний, без клейма. вісімсот гривень. Вашій увазі надається чайний сервіз. В комплектацію входить блюдо, чайник доливний, чайник заварний, маслянка.
шість десертних тарілок, шість чайних пар, цукорниця, клеймо Німеччина. Сервіс в новому стані. Просять за нього шість тисяч гривень. Набір для десерту, для торту. Друзі, напишіть, будь ласка, що вам нагадує дане зображення. Подивіться, ніби мордочка, очі і підборідок або язик. Напишіть в коментарях, які асоціації. А насправді ось такі порційні йдуть тарілочки десертні і таця. Всі предмети мають ручний розпис в новому стані. Діаметр таці двадцять три сантиметри, діаметр порційної дванадцять. За набір просять п'ятсот гривень. На жаль, без клейма. Далі барильце у відмінному стані, без будь-яких пошкоджень. Висота разом з ручкою двадцять сантиметрів. Діаметр бочки шістнадцять сантиметрів. Просять за нього чотириста п'ятдесят гривень. Ваза схожа на ел ка ес еф, але чомусь без клейма, має ручний розпис. Просять за неї чотириста дев'яносто гривень. Дві вазочки мініатюра. Вони різні. Висота тринадцять сантиметрів, діаметр верх чотири цілих вісім десятих. Баранівський фарфоровий завод, сорокові-п'ятдесяті роки. Різний букет. Ось, будь ласка, тут з обох сторін однаковий, на першій різний. Багатший, бідніший. Просять чотириста дев'яносто гривень за одиницю. Трапилося шість цікавих кавових пар. Зображення покарання Купідона, якщо я не помиляюся. Клеймо Німеччина. Зверніть увагу, три чашки в зеленому критті, три чашки в блакитному. Але сам орнамент відрізняється. Якщо, наприклад, взяти ті ж самі блюдця, ось подивіться, різниця. Всі предмети у відмінному стані, всередині чашки присутня повністю вкриття позолоти. Об'єм орієнтовно сто десять мілілітрів. Просять за чайну пару чотириста п'ятдесят гривень. Хто буде мати бажання придбати, під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. Друзі, вашій увазі надається гарненький песик. Я б його назвав Дружочок. Подивіться, яка в нього мордочка дружня. Клеймо Німеччина, висота його вісімнадцять цілих п'ять десятих сантиметра. Просять сімсот п'ятдесят гривень в новому стані. Дві чайних пари. Мають ручний розпис, ручну роботу. Клеймо тисяча дев'ятсот шістдесятих років в новому стані, двісті дев'яносто гривень за одиницю. І такий молочник. Радіохвилі. Баранівка тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. чотириста п'ятдесят гривень. Друзі, на цьому нашу прогулянку по антикварній лавці будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!